Слава Україні та слава З С У! В Миколаєві двадцять сьоме листопада, тисяча восьмий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Російські розвідувальні дрони вчора знову літали над Одещиною, але ракетних атак більше не було. Зате росіяни випустили іранські мопеди знову на південь, на північ. Всього вісімдесят дев'ять штук, тридцять шість вдалося збити, сорок вісім грохнулися на відкритій місцевості і п'ять полетіли назад на Росію. На Миколаївщині під час дронової атаки збили один дрон. І ще в районі Очакова росіяни знищили автівку F P V дроном, наче цивільні не постраждали. А на Херсонщині, на жаль, знову багато російських обстрілів і багато травмованих людей. п'ятнадцять людей травмовано минулої доби, загиблих немає. Давайте закинемо на F P V на помсту росіянам. Дякую.